Усім привіт! Сьогодні ми подивимося відео Склепа. Сьогодні. Та дивимося відео. Перше відео за сто тринадцять тисяч.
Він там на машині? Ще би що придумали? А, гонки? Ну давай. Ого, три, два, один. Гау!
Go.
Диви, як він газу дав. Я жену, жену, може зараз догоню. О, азот.
Треба було сразу.
Давай, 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 давай.
Треба було сразу, блін.
Нічого собі він зробив трасу.
Кармо, блін. Коли ти, блін, стояв, треба було.
А машина так гудить. Де є? Давай, давай, газуй. Давай. Добре. Я думав, що він впаде. Диви, я вже догнав його. Я мушу його обігнати.
Ні.
Диви, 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 ми вже нарівно. Ні, він файно їде.
Согласен.
Та посунься, він мене не пустив.
Согласен, я не пустив тебе. Та я хотів. Шахрай, блін.
Диви. Він там на машині?
Ти близько.
Я біжу, біжу, біжу. Ще трошки, малий, ти йди вчи букви там мої англійські. Все, я вже тут, малий, все нормально. Є, є, я виграв. У-у-у-у. Є? Ха-ха, що, гугу-гага? Достанеш? Блін, може і тут достане. Він йде до гори. Воу, він до гори йде. Я думаю, він не вміє по сходах ходити. Гугу-гага? Дивись, біжить. Біжу, біжу, біжу. Все нормально. Гугу-гага? Малий впав, плаче. А чого ти плачеш? Що таке? Та не плач. Ну та чого? Во маєш чупа-чупс. Тікаємо геть, бо він сів злостив. Я біжу, біжу, біжу.
Мама.
Диви, диви, диви. А то не він? То то він.
Знаєш що? А, це теж.
Опа, впали. Так. Що тут у нас? Та сюди в двері, напевно. Відкрив двері. Ого! Тут капець треба йти далеко. Тихо.
Я поіграю тобі цю гру.
О! І ледве доскочив.
Я не знаю, як вона називається. І що це гра, коментарі. Пишіть, що це гра.
Диви, диви, диви. Зловили його. Давай бий. Зараз буде бійка. Зараз буде серйозна бійка, давай. Але в того більше зубів і більше очей. Хто виграє? Воу! Душі, душі, треба зайти. Блін, закрито. Але там бійка, йо-моє. Наб-наб, молодець. Чи бан-бан, бан-бан.
Ти бачив, які у нього очі?
Що, бан-бан виграв?
Фу, завалив. Я?
Що собі?
Чого йому не буде? Він виграв. Фу. Що, бан-бан?
I can control it. I know I can.
Ні, молодець, завалив. Ну то він мене теж нервував.
I have a few things I need to do around here.
Чуєш, вкрав цього гівнюха. Його треба відремонтувати якось.
You go back without me. The elevator part should be around here somewhere.
Зараз я відремонтую.
You climbs
Зловили його. Давай бий. Бігти до рук і присідати, та? Все, погнали. Ту-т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 у. Біжу як можу.
Це добре.
Куда? Повезло. Так. Повезло. <laughs> Куда? Не вставати, та? Йо, я пробіг. Нема його більше? Я є.
І останнє відео на цей раз.
Прийшли. Ай. Трошки не доскочив. Добре, що вже прийшов.
Ти що за гра?
Добре, добре, добре.
Ти ще теж що за гра?
Ху. Аж зашпортився, так, сходи до гори. Поки що все нормально, лізем далі.
А, я понял, що це.
Чикс, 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 чикс. Драбина до гори полізли. Сім олівців. Сім олівців. Опс. Опс. Головне не спішити. Опс. Опс. Є. Батута. Бу. Ух ти що? Диви, який тут цей спуск. Що йдемо на нього? Давай. Оп! Воу! Тихо, тихо, тихо. Злетів. А як? Куди мені там треба? Прийшли.
Все, таке відео.
Ай!